8, 9, 10, 11, 19, 20 купюр ми бачимо налом по 100 доларів США. Вас затримано за статті 208 Кримінального процесуального кодексу України за підозрою вчинення злочину, передбаченого статтею 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Частини 3 статті 332 та частини 1 статті 369 Кримінального кодексу України.
Поліцейські затримали підозрюваного в організації незаконного переправлення особи через державний кордон України та наданні неправомірної вигоди прикордоннику. Наразі слідством встановлено, що 45-річний житель Болградського району пообіцяв 29-річному військовозобов'язаному чоловіку організувати його переправлення до сусідньої країни за грошову винагороду в сумі 4000 доларів. 3000 з яких зловмисник запропонував прикордоннику за сприяння у безперешкодному перетині державного кордону поза пунктами пропуску, а ще 1000 фігурант планував забрати собі після вдалої оборудки. Про отриману пропозицію неправомірної вигоди прикордонник повідомив керівництву. В подальшому протиправні дії 45-річного фігуранта були задокументовані правоохоронцями. Щойно він разом зі своїм клієнтом прибули до місця, де останній повинен був перетнути кордон, і прикордоннику було передана частина неправомірної вигоди, поліцейські затримали ділка у процесуальному порядку. Наразі слідчі повідомили йому про підозру в організації незаконного переправлення особи через державний кордон України, вчиненні з корисливих мотивів, а також пропозиції та наданні службовій особі неправомірної вигоди за частинами 3 статті 332 та частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує зловмиснику, 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.